Так хочеться насолоджуватися кожною хвилиною літа. Згодні? А на воді можна не тільки релаксувати, а й досить активно проводити час. Наприклад, на території водно-веслувальної бази є можливість кожному спробувати себе у вітрильному спорті. Ймовірно, гуляючи на березі Південного Бугу, ви вже помічали цих білих птахів, що розгорнули свої крила над водою. Ця картина настільки заворожує, що здається, ніби ти потрапив у казку, та насправді кожен може стати героєм цієї казкової картини.
Так, треба для початку мати бажання велике займатися, любити воду, любити вітер, так, любити свіже повітря і приходити на тренування частіше. І тоді вже навчитеся всьому і будуть вже гарно виходити і гарно справлятися з яхтою.
Особливо цей вид спорту приходиться до душі юним морякам, адже в цій справі є можливість відчути свободу, випробувати свою силу та позмагатись з друзями.
Ем, Це коли ти перевертаєшся, треба вичерпати воду в, ну, в річку, щоб, щоб швидше йти.
Це дуже красиво, коли ти зі сторони наблюдаєш, як твої товариші їздять на яхтах. Це дуже естетичний і красивий спорт, тому мені він подобається.
Сонце, вітер і вода – це не просто стихії. Ця літня симфонія змушує ваше серце битися частіше. Хобі Тайм розправляє вітрила.